Ух ти! Що тут у нас? Такий гарний підосичник чекає нас, так? А ну, потрібно дивитися, може поруч десь з ним є іще повинен бути. А ну, так, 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 щось бачу. Здається, іще один у нас ось такий гарний. Так. Так, так, так. Так. Ось такі два красення у нас. Усім привіт, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, неділя, ну так вихідний день, і я вирішив приїхати до лісу, так як уже, мабуть, з дня три-чотири я не, я не був, у нас була спека, вчора пройшов ввечері такий гарний дощик, навіть гроза була. Тому я вирішив приїхати перевірити свої, так сказати, грибні місця. І в нас вже є ось такі дві, два такі красення. Підосичника червоні, вони ж красноголовці, краснюки, ну як у нас на них говорять. Ну що, якщо комусь цікаво, така тематика грибна, ліс, природа, гриби, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Ну ось, рухаємося ми такою тут стежинкою серед молодих берізок, і ось такий краснючок нас знову зустрічає. О, дивіться, який гарний. Такий самий раз. Ну, ось такий чистенький, ми його відправляємо до нашого кошика. Так, ось знову нам у нас, здається, підосичник. Ось такий. Так. Зараз тут потрібно ретельно передивитися, так як в цих папоротях я неодноразово знаходив. В жовтобурі попадаються підосичники. І, здається, в нас він є. Але він вже такий. Зараз подивимось. Можна його взяти, він вже старий, звісно. Да, він вже старий. Забрели ми ось такі хащі. І погляньте, тут теж такий підосичник. Ну, він вже не першої свіжості. Ну, але такий, я думаю, буде чистий. Зараз перевіримо. Ой.
Не було в нас давно дощу, ну, була постійна така посуха. І тому вони, бачите, не, не дуже їх ще, ще немає. Може на осінь вже підуть, їх буде, буде краще щось. В цьому році вони, в цьому, ну, минулого року в таке время то багато було, я збирав. І білі попадалися, і цьому, ну, рік на рік не приходиться. Ну, але він чистий, абсолютно чистий. То я його до кошика. Ну, а ось такого, таким, такого розміру то можна сміливо брати. Щойно виріс такий, бачите, гарний. Він і чистенький, тому ми його беремо до кошика. Ось так. Ось теж такий гарний підосичник нас чекає. Бачите. Його й не помітно, він так, ну такий в нього, бачите, колір. Погода така у нас сьогодні похмура трішки, ну, на, нагадує осінь. Але мені, чесно кажучи, така погода, ну, подобається. І не жарко, комарів немає, майже немає. І взагалі так спокійно. Вітерець шелестить, гілочки тільки на деревах. Цей теж, бачите, ось такий він гарний, тому ми його забираємо до нашого кошика. Ну ось так, зараз ми його тут і прилаштуємо, ніби він там і був. Ну що, а ми йдемо далі. Неодноразово ми на цій дорозі щось знаходимо. Багато разів знаходили підосичники червоні. І ось зараз теж, здається, у нас підберезничок ось такий зачекався. Ну, беремо. Ідемо ми тут в такому лісі. І ось, дивіться, у нас тут що? Підосичники. Так, це вже щось під'їло. Ну, ці такі два, я не знаю, вони вже старі. Ну, зараз вам хочу показати іще. Так, тут теж у нас, погляньте, який, бачите, росте.
Тут ось дивіться, іще який такий гарний виріс. Ну, цей може бути і добрий такий. Ну. Тут подивіться, щось уже збило. Біля нього ось такий молодий ще виріс. Ось іще отакий тут, бачите. Ну що, будемо опа, ізвлікати, як то кажуть. Та будемо дивитися. Ну ці, звісно, заберемо. О, думаю, вони будуть нормальні. Ось такі. Щось мене сюди потягнуло. Я в минулому році тут теж так само якось зайшов і багато знайшов. Отак, іменно на цьому місці. І теж виривав, не зрізав. Кажуть, вирвав все. Більш там не виростуть. А вони, бачите, ростуть. Так що це все казочки. Так. Ось, ну що, я не знаю, що з цим робити. Ось. Він ніби такий нормальний і думаю, нехай ще постоїть, якщо може щось краще знайдемо. Просто, ну, він такий, бачите, вже я з ним походжу ще якісь дві години, дві-три години і він зовсім буде. А ці ось можна забрати, зараз десь щось підчистимо. Візьмемо. І тут ще ж у нас два. Малий у мене кошик на такі гриби, бачите. Хотів взяти того більшого. Та думаю, засуха була. Тільки не на, думаю, як буде, то в мене є і пакет про всяк випадок, якщо що знайдемо. Ну, бачите як, ну нічого. Ну, ось так. Ну що, можна, я думаю, може ще тут глянути десь, може ще якого кращого знайдемо. А потім підемо далі. Зайшли ми, друзі, ось до такого лісу. Тут у нас теж такі і берізки, і дубочки, і осина. Молода, і ось такі в нас підосичники червоні зустрічають. Так, ось у нас іще такі. Це у нас що? Це що? Відчуваю на дотик, що його ми, його не стоїть брати, тому він залишається. А ось є ще ось такий у нас.
Ось бачите, такий слимак сидить вже, бачите, як. О. Так, ну ось так ми їх беремо до нашого кошика. Ну, ось так у нас в кошику. Ну, а ми будемо йти далі. А ось чуть, чуть не пройшов ось такого красення. Бачите? О. Це молодий такий у нас. Жовтенький. Нормальний, чистий. Іде. Отак. О. Йдемо ось тут по стежинці і у нас ось зліва майже й непомітно, бачите, як ще й сонце. І воно, дивіться, який гарний тут у нас підосичник. А могли пройти б. Ну, потрібно бути уважному. Тут, я думаю, може іще десь є, по-любому. О, ось так. Перейшли ми, друзі, на іншу локацію. Тут у нас такий грабничок. Ну, ми постійно, не постійно, але майже кожного разу, коли приїжджаю по гриби, я не пропускаю такої нагоди заходити сюди. І ось погляньте, що нас тут зустрічає. Так, це я не знаю, що це таке. Це у нас ось такий малесенький підосичник червоний. Це теж не знаю. Скористаємося першим правилом грибника. Ну, а це у нас теж такий, бачите, підосичник. Поруч з ними ще ось такі. О. Так, ну звісно, це ще не все. Це теж у нас оці. Ну, а ось погляньте, який, ну він уже старий. Хоча він може бути чистий, але він сам по собі вже такий він, бачите.
Так, ось ми їх. Ну, ось так у нас зараз в кошику. Ну, ще я хочу пройти тут, перевірити, пройдемо, зглянемо. Може, десь якого білячка знайдемо. Тут білячки попадаються. Вон я бачу, вже щось чекає нас. Але вже він такий, ну хоч подивимось. Так, це підосичник теж, бачите. Ох, скільки тут мурах. Подивіться, яке тут у них движення. А що це в них тут таке? Що це в них тут за консиліум такий? Угу. Йдемо ми звідти, не будемо їм заважати. Сироїжки зелені також тут трапляються в цьому лісі. Я вам вже показував неодноразово іншими разами. Ну, минулих разів, коли ми були. Так, десь підемо, подивимось ще. Подивимось. А поки що нам ось такі попадаються червонячки. Ох, у нього така наче ніжка потужна. Ось так. Так, а тут ще теж уже, але він вже застарілий такий. Так, да. Він вже старий. Ух тишка. Ви тільки погляньте, яка краса. Ну, як краса. Такий, бачите, який, ой. Ну, це в нас перший білячок за сьогодні. Дивіться, який. О. Якби ще він був чистий, було б взагалі дуже гарно. Дивіться, який. О, це гарний грибисько такий. Такий грибик. Ну, ось так я його підчистив, і я думаю, що він буде чистий. Ну, я його все одно забираю. Він такий гарний. Дома я його, звісно, перевірю. Він, мені здається, що він чистий. Я його підсмажу. Можливо, поріжу такими полосками і обмокну в яйці збитому. Там перчик у мене буде, часничок, що там ще сілька, ну таке, різні спеції і як отбивні обжарю. Дуже смачно. Погляньте, він нормальний, так. Ну, я говорив, що тут можуть бути, то я думаю, можуть бути ще. Зараз подивимось. Ходімо.
А ось неподалік того, що ми знайшли, може метрів з двадцять я так пройшов. І дивіться, ще один такий. Оп, цей звук. Дивіться, який він. Може і цей бути чистий. Бачите, який гарний. О, це, звісно, такий гриб. І цей грибочок чистий виявився. Тому ми його забираємо ось так. О, у нас вже <laughs> майже кошик, вже не майже, а так і є. У мене є пакет на про всяк випадок. Ось так. Погляньте, у нас ще один. Ось такий. Знову у нас, дивіться, поїдяний. Правда, ну нічого, десь щось підріжеться, десь щось той підчиститься і буде нормально. Зараз перевіримо. Ось так. Йде до кошика, він теж чистий. Нормально. Так, а в нас тут, здається, отакий підберезничок молоденький. Можна взяти, якщо чистенький, то я його обов'язково візьму. Він гарний. Так, він чистий, то я його беру, звісно, забираємо. Ось так. Місце знайдеться йому, де прилаштувати його. Ось так. Ух ти, який у нас тут підосичник червоний. Молоді, бачите, молоді з'являються. Після цього дощу, я думаю, що ще підуть. І грибочки будуть. Чистенький, то беремо до кошика, звісно. Ось так. О. Бачу ще знахідки у нас. Ось. Оп. Диви. Паутина. Ось щось він. Чи він так виріс? Да, він якось виріс так на бік. Поки цих прилаштував двох. Вже збирався йти. І ось щось управо так подивився і бачите, все поруч іще у нас підосичник. Отак і пропускаємо.
Ось так. В нас знову не хоче нас відпускати цей ліс, бачите як. Ой, думаю, вже йти якби назад. Вже і так повен кошик. Йду, а воно, бачите, все так. Йду вже якби на вихід. Вже ж повен кошик і погляньте який. Ну як його не взяти? Ну по-любому цього потрібно забирати. Ось. Він ще так край дороги, тут дорога ось іде. Як ми його зразу не помітили, він просто, ми може зайшли якось звідти. Ну такий гарний, то ми його зараз по-любому десь прилаштуємо. По-любому. Прилаштуємо. Думаю, десь отак сюди. О. Може не випаде. Я сьогодні на ровері, то або десь сюди, не знаю. Будемо сподіватися, що ну він в мене ще буде в пакеті. То я думаю, що не випаде. Ну ось так у нас зараз в кошику. Бачите як. Я задоволений сьогоднішнім походом. Сьогодні так у нас неділька. Порадував так нас ліс гарно. Такими знахідками, трофеями лісовими. Дякую, хто приймав в цьому участь. Хто у нас там Господь Бог, лісовик, ліс. Всім силам, хто допомагав у цьому нам. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній з вами похід вихідного дня до лісу. Результат ми бачили. У нас повен кошик. Мені більше й не, не потрібно. Що ж, не, не во всі місця ми зайшли, так як, ну куди, в мене хоча й є і пакети, можна було ще десь походити, подивитися, але мені вистачить і цього. Я вже говорив неодноразово, що мені не потрібно там геть весь ліс собі забирати, чи що, я ж не корова, всі їх не з'їм. Тому мені вистачить і цих. Ну, як завжди, хочу всім подякувати, хто був разом зі мною, хто Витерпів додивитися до кінця <laughs> це відео, чухається, як тільки починаю розмовляти, так і то комар, то ще щось. Ну що, як, як завжди, всім бажаю вам, вашим родинам міцного здоров'я, щоб все було у вас добре. Мирного неба нам усім над головою. Бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі.